Ой сів та поїхав, льодолом, дударик, козака несуть. Мала мати одну дочку, на русалчин Великдень і знаменитий в усьому світі Щедрик. Це лише частина творчого доробку великого композитора, нашого земляка Миколи Дмитровича Леонтовича, людини, яка своє життя присвятила створенню української музики. Музики, яка відображає життя нашого народу, являється душею українців і є невід'ємною частиною української культури.
Сьогодні Україна веде боротьбу не лише за свої території, а й за національну ідентичність. Складова цієї ідентичності – це культурна спадщина, яку ми сьогодні зберігаємо. Творча і матеріальна спадщина, яку залишив легендарний Леонтович, зробила Україну відомою на весь світ. Саме Щедрик Леонтовича став і культурним надбанням Сполучених Штатів Америки. Саме завдяки грантовій підтримці Посольського фонду США зі збереження культурної спадщини відреставровано найцінніші меморіальні предмети, які пов'язані з ім'ям видатного композитора.
Ця стилізована ротонда, яка складається із чотирьох стел, на яких розміщені музичні фрази з творів видатного українського композитора Миколи Дмитровича Леонтовича, знаходиться у селі Марківка Гайсинського району, що на Вінниччині, на місці, де похований славетний музикант.
25 січня 1921 року було поховано на сільському кладовищі в селі Марківка відомого українського композитора Миколу Леонтовича. Спочатку було встановлено дерев'яний хрест, згодом металевий, а в 1953 році встановлений гранітний обеліск.
У 2016 році провели благоустрій території могили Миколи Леонтовича. Тоді і був встановлений комплекс.
Чотири стели на суцільному стилобаті утворюють таку стилізовану ротонду, яка має функції сцени. Під час заходів по вшануванню пам'яті відомого композитора хор може розміщуватися у три рівні. На стелах викарбована творча спадщина у вигляді назв творів Миколи Леонтовича, а завершує стилізовану ротонду нотний стан з фрагментом партитури «Щедрик».
Щедрик – одна з найпопулярніших різдвяних мелодій у світі, а відомою вона стала завдяки нашому земляку Миколі Леонтовичу. Він народився у 1877 році в сім'ї сільського священника Дмитра Феофановича Леонтовича, який чудово співав, грав на віолончелі, скрипці, гітарі та деякий час керував хором семінаристів. Тож початкову музичну освіту Микола Леонтович здобув у батька.
Хист до музики мала й мати Марія Йосипівна. Вона часто співала українські народні пісні. Брат і сестри також з дитинства вчилися музики.
Фактично всі члени сім'ї всі грали на музичних інструментах. Да. Миколка, коли от народився, да, він ставив своїх братів і сестер. У Миколи Леонтовича було три сестри: Марія, Вікторія та Олена і молодший брат Олександр. І він ото їх вистроював і їх ще з самого маличку там ними диригував він. Оце, напевно, що ще з самого дитинства в нього проявлялася оця сама любов до музики.
Музиці Микола Дмитрович присвятив все своє подальше життя і не лише творив, а й навчав музичному мистецтву усіх охочих.
Коли Микола Леонтович працював з 1908 року в Тульчині, в єпархіальній жіночому училищі, да, батько його вже проживав і служив саме в нас тут в селі Марківка. І Микола Леонтович під час літніх канікул приїздив саме сюди до батька і навчав сільських дітей хоровому співу. Дуже любив приходити якраз саме на ці уроки співу сільський хлопчик Анатолій Ткачук. Він дуже полюбляв співати, але неодноразово Микола Леонтович заставав його за таким заняттям, що саме цей хлопчик зазирав у будинок увечері до Леонтовичів і дивився, що ж відбувається в будинку Леонтовичів. А ввечері в будинку Леонтовичів завжди лунала музика. І одного разу Микола Леонтович запитав, що ж тебе саме цікавить? Він каже, найбільша моя мрія – навчитися грати на музичному інструменті. На наступний день Микола Леонтович вирішує піти до батька хлопчика і попросити, щоб той купив йому музичний інструмент, а Микола Леонтович безкоштовно навчить грати його на музичному інструменті. На що батько відповів, коли Микола Леонтович пішов до нього, що в нас немає купити одягу і продуктів харчування, а мова про музичний предмет взагалі і не може йти. Микола Леонтович вибачився і пішов. Пішов та невдовзі повернувся. І знаєте, що приніс? Скрипку. Радості хлопчику не було меж.
Неймовірно, але нижня дека скрипки, яку в дар отримав сільський хлопчик Анатолій Ткачук, й досі зберігається в музеї Миколи Дмитровича Леонтовича.
Анатолій Ткачук не став відомим скрипалем, да, музикантом, але коли він навчився грати саме на цій скрипці, Микола Леонтович його саме навчив на цій скрипці грати. І коли було відкриття нашого музею в 1977 році, уже Анатолій Васильович Ткачук прийшов і презентував нам оту саму скрипку, коли колись маленькому хлопчику купив її сам Микола Леонтович і навчив його грати.
Музей був створений до сторіччя від дня народження композитора і відновлений у 2016 році. Його експозиція розповідає про життєвий та творчий шлях митця.
На відкритті цього музею була присутня донька старша Миколи Леонтовича Галина Миколаївна. І саме завдяки її наша колекція музею поповнилася багатьма меморіальними речами якраз саме родини Леонтовичів.
Прикрасою музейної колекції стали піаніно та килим родини Леонтовича, датовані кінцем XIX століття. На жаль, час виявився нещадним до цих предметів. Та завдяки грантовому проєкту від Посольського фонду Сполучених Штатів Америки зі збереження культурної спадщини на реставрацію етнографічних предметів Миколи Дмитровича Леонтовича, який 2021 року отримав Вінницький обласний краєзнавчий музей, з'явилася можливість дати нове життя музейним експонатам. На початку 2022 року родинні цінності видатного земляка, які мають не лише національне, а й міжнародне значення, були передані до Національного науково-дослідного реставраційного центру України, зокрема, у відділ реставрації меблів та етнографічних предметів з дерева для проведення відновлювальних робіт.
На клавішах бачимо багато руйнівних таких втрат. З часом ці слонові пластинки вони відшарувалися, з часом десь втратились, може, ще й зажиттєві були такі втрати. Демпферні подушечки, всі амортизаційні ці подушечки, які з фільцу виготовлені, із вовни, вони майже вщент з'їджені міллю.
Враховуючи обставини, реставраційна рада затвердила програму, яка була розрахована на декілька років і передбачала низку етапів відновлення. Та через повномасштабне вторгнення рашистів на територію нашої країни у лютому 2022-го плани змінили. Адже роботу Національного науково-дослідного реставраційного центру України довелося призупинити. Та як тільки з'явилася можливість, працівники центру повернулися до майстерень і продовжили роботу. У відділі реставрації меблів фахівці чаклували над піаніно. В першу чергу провели детальне обстеження музичного інструменту, враховуючи потреби, замовили відповідні матеріали, здійснили дезінсекцію деревини та її антисептичну обробку, а також видалили пилобрудові нашарування.
Були відібрані проби на стійкість лакової поверхні цих пізніх перемалювань, скажімо, ті всі проведені такі детальні вже обстеження подетально по самих механіці, по тканевій основі цих всі амортизуючі фільци і так далі. І зроблений такий частковий демонтаж.
Крім того, провели лабораторні дослідження розчинності лакового покриття, ускладнювали роботу аматорські ремонти. Тож, щоб дістатися до автентичного покриття, довелося докласти чимало зусиль.
Ну, звичайно, це як такий момент Продовження життя предмету, але непрофесійна реставрація, вона десь і ускладнює. Ну, дякуючи, що це сучасні матеріали, в принципі, десь вони розчиняються і сучасними розчинниками, яким можна, в принципі, комбінуючи, можна очистити цю поверхню, яка була вже перефарбована сучасною синтетичною фарбою, чорною, на сучасний манер. Для цього потрібно було, робились компреси такі, потім витримка в такій послідовності компреси, потім розм'якшення, потім потоншення, потім домити було до оригінальної основи, до оригінальної політури, до оригінального того авторського покриття.
Разом з оригінальним лаковим покриттям розкрилися неприємні моменти. Деревина зазнала значних руйнувань. Звісно, можна виготовити нові деталі, але для фахівців важливо зберегти оригінальні.
Недооцінено було, що деревина настільки пошкоджена жуком-деревогризом, якщо на 1 дециметр 10 на 10 сантиметрів, там 30 льотів, то це наскільки всередині оця поїджена основа, що її потрібно консервувати різними, скажімо, просочуючими, концентруючими там матеріалами. Там не один етап, а вже декілька, там, і 3, і 5%, а в кінці і 10%, бо це все-таки вже матеріал, який настільки втратив свої фізичні якості, що це вже буде дерево-полімер.
Окрім масивних частин, піаніно має безліч дрібних деталей, кожна з яких також потребувала відновлення. Труднощі в цій частині роботи в тому, що складові механізмів виготовлені з різних матеріалів. Тут поєднується деревина, метал, тканини.
Кожний матеріал по-своєму процес старіння проходить, метал кородує, дерево всихається, розтріскується, клей по швах десь клейових розслабляється, ну, деструктує, скажімо, повсть поїджена міллю, і тому кожну деталь потрібно, і таких деталей, їх там, скажімо, в одному елементі там, ну, хай штук 30 там, в кожному. Це і капсулі, це і такі штифти, це всякі пружинки, там по кожному елементу потрібно пройти от етап консервації.
Найскладнішою була робота з рухомими деталями, адже необхідно відновити найдрібніші елементи.
У всіх деталях потрібно виконати таку ревізію очищення, обезпилення, очищення, видалення цього бруду, який глибоко забивається в мікро ці всі, ну, в деталі, з'єднання і так далі. Тому що Це механізм рухомий, пил і так далі. Він працює як абразив, він стирає ці всі суконні прокладочки. Ота кожна деталька, тут така складна деталька, оцей штифтик, він закріплений в капсулі із войлока товщиною там 0,3 мм. Він закапсульований, він не має бути люфтів і так далі. Багато-багато таких нюансів, які для музичних інструментів, оце їхні є особливості.
Певні елементи врятувати вкрай складно, але команда реставраторів робила усе, аби зберегти автентику.
Природнього походження матеріали, вони теж зазнали там значного пошкодження, і вони зараз очищені, підготовлені до дублювання. Вони здублюються і поставляться теж на свої місця як оригінальні деталі.
Взагалі збереження оригінальних складових – питання принципове.
Ми ставимо всі ці, навіть ті шайби під клавіші. Я теж ставлю ті шайби, які були з тих газет дореволюційних. Тобто я зберігаю все. Поставимо все, що було. Зберегли ті всі наклеєчки, попідклеювали. Ну, бувало, десь там щось очищено, все збережено. Інформативно там все збережено, скільки ревізій було в нього, ці написи на механізмі, все збережено. Коли він був випущений, коли настроювали вже сам механізм, коли якась ревізія була, тому що кожного разу, коли майстер або настройщик відкриває механізм, він зробить свій запис.
Особливої уваги потребують деталі з позолотою. Ці вишукані декоративні елементи мають і функціональне призначення.
Канделябри – це теж функціональні речі, в них використовували для підсвічування, ставили свічі, і віск, який потрапляв на поверхню, ті свічки, які були давні, вони природній цей віск, він має в собі такі властивості окисника металу. Ті давні залишки воску, вони на поверхні створили такі корозійні плями, ну, активної корозії. Тобто це, не дивлячись на те, що канделябри чи ручки, вони золочені, як золото не окисляється, але під ним метал окисляється, ну, сплав, сама бронза, тому утворились такі плямки темні, ну, ці всі мушині засіди, це все впливає. Мікропил, який на поверхні, в заглибленнях рельєфу, він що притягує вологу, це створює знов на поверхні корозійні такі локальні пошкодження, і це все такі процеси, мікропроцеси руйнації. Ну, це все стабілізовано, видалена корозія, видалене цей нашарування, видалені ці такі десь лаком, знаєте, було там при поновленні лакових поверхнях кісточкою хтось заходив і на ці елементи, це все видалено, ну і стабілізовано і законсервовано.
Відновлення цих елементів – процес складний і дуже відповідальний, адже виготовляли їх майстри своєї справи.
Якісне литво ми бачимо по поверхні, що це кожна деталька прочеканена, зроблена, тобто ну, от ювелірно зроблено, якісно.
Надскладною була й робота з відновлення килима родини Леонтовичів.
Пам'ятка надзвичайно складна. По-перше, великого розміру, по-друге, поєднання матеріалів – це вовна і конопляні нитки, лляні нитки. З такими пам'ятками перше, що ми починаємо робити, з яких етапів, це дослідження.
Тож в першу чергу завідувачем відділом реставрації творів з тканини та шкіри Національного науково-дослідного реставраційного центру України Тетяною Мінжуліною, яка безпосередньо працювала над відновленням килима родини Леонтовичів, було проведено визначення стійкості барвника тканини, виду волокон, структури ниток, виду переплетення килима. Здійснено перевірку органічних матеріалів на pH та складено реставраційну програму для кожного матеріалу. Проведено проби на виділення забруднень різних ступенів та демонтовано шви та латки старого ремонту.
Наша задача максимально звільнити нитки для того, щоб пам'ятка в наступному часі зберігалась якнайдовше, якнайкраще. То ми звільняємо нитки від жорстких реставрацій і реставруємо вже все в однаковому плані, і реставруємо так, щоб нагрузка на автентичні нитки, на автентичне ткання було якнайменше.
Та щоб розпочати сам процес відновлення, необхідно було килим очистити від бруду, оскільки було визначено, що під час виготовлення килима використовували як металовмісні, так і натуральні барвники, цей процес потребував особливої уваги.
Він просто брудний був дуже, а він не був надто вигорівшим. І ці засоби, якими ми користувалися, вони не сприяли тому, щоб утік барвник. Тобто це навпаки, воно все сприяло тому, щоб барвник зберігся, а вийшов тільки бруд. Є досвід очистки із текучими барвниками. Купували спеціальні засоби, які повністю натуральні на основі рідхи, це мильний горіх. Заодно там кілька засобів, ми їх купили всі, всю лінійку, для того, щоб можна було якимись і плями видаляти, якимись чистити. Там є і обеззаражуючі. Тобто ми поетапно обробляли всіма, щоб пройти оцей повністю етап і обеззараження, і очистки. Поступово кожен кусок почистили, мішками з піском придавили, щоб він не контактував з сусіднім, висох, завернули.
Після очистки килим необхідно було зволожити.
Етапи намочив, висушив, вони в старих тканинах вони завжди викликають Момент пересушування самих волокон. Тому пластифікатори в нас були готові, але самого звичайного такої пластифікації поліетиленгліколями, які ми зазвичай проводимо, тут не вистачило. Ну, не дало воно того достатнього зволоження, якого ми чекали. І був зроблений спеціальний пластифікатор із добавкою ланоліну.
Разом з тим, перед реставраторами стояло завдання не просто відновити килим, але й подбати про його експонування. Для цього фахівці підготували комбіновану дублюючу основу.
Ми розуміємо, що це пам'ятка, яка буде експонуватися. І наша задача дати для музею можливість експонувати її в різних ракурсах.
Саме тому необхідно було провести повний дубляж на нову основу – міцну лляну тканину. Дублююча основа передбачена на всю площину килима, краї ж виробу укріплені додатково.
Для того, щоб саме зверху було це місце кріпежа, яке можна було б пристосувати для різних варіантів кріплення у музеї. І внизу теж має бути кріплення трошки збільшене для того, щоб воно потім фалдами не йшло, а таке, щоб рівно трималося.
Ретельно підбирали і матеріал для відновлювальних робіт.
Підбираємо по фактурі і за кольором, щоб вони були дуже схожі.
Знайти нитки потрібної текстури та відповідних кольорів виявилося завданням не з простих, тож довелося виготовляти барвники самотужки.
Нитки фарбували, тому що не знайшли відтінків оцих охристозелених, то ми теж фарбували, купили кропиви, <laughs> кори дуба, вільхи, нарвали листя горіхи, <laughs> зробили таку суміш, фарбували в кілька відтінків, щоб було оці, ну, такі відтінки, ті, що в охристі з нюансами, щоб було чим відновлювати.
Далі тривалий та кропіткий процес відновлення втрачених частин, адже пошкодження чималі. В першу чергу закриваються великі втрати, а потім менші. Техніки застосовуються різні.
Є два підходи, зовсім маленькі, вони відновлюються, ну, ніби як вишиваються, чуть більші втрати, вони відновлюються, так званий метод рідкого ткання, або в нас називається реставраційний шов, реставраційна сітка.
Ось і оживає старовинний килим. Після низки процедур відкрилася його ошатність.
Панський, багатий килим, через те, що він, по-перше, і великий, і такий візерунок досить нарядний, цікавий. В нього дві верхні сторони. В нього, якщо подивитися по малюнку, з однієї сторони лілії, з другої сторони рожи. І якщо так повернуть, то зверху будуть рози, а якщо так перевернуть, то зверху будуть лілії.
Додавали килиму вишуканості і китиці.
Досить цікавий килим тим, що у нього були колись кольорові китиці. От їх видно залишки ось з того, що залишилось. І таких килимів дуже-дуже мало.
Оскільки жодної китиці не зберіглося, майстрині довелося переглянути колекції інших музеїв, аби визначити довжину. Колір підбирала по нитках, які збереглися в вузлах.
По вузлах цих видно, який колір там був. На жаль, жодної китиці не збереглося повністю. Я не знаю, яка в них абсолютно була довжина, тому передивилася по музеях, які збережені із килими і з китицями. Взагалі їх дуже небагато. Тобто це досить такі, це от те, що з назвою йшло, панський килим.
Яскраві на той час кольори, особливий орнамент та китиці. Ці особливості дають право називати килим панським. І цей панський килим відтепер прикрашатиме експозицію музею Миколи Дмитровича Леонтовича. Доповнять інтер'єр вітальні обідній стіл, стільці та скринька годинника родини Леонтовичів. Їх реставрація стала можливою завдяки зекономленим коштам, виділеним в рамках проєкту. Тож предмети були передані до Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Працівники відділу реставрації меблів та етнографічних предметів з дерева розпочали роботу із відновлення стола.
Коли дослідили, ми виявили, що стіл був перефарбований і під значним таким шаром поновлень в процесі зондажів, там, відкриттів, ми побачили, що є оригінальне таке чудове декоративно-захисне покриття такого солом'яного жовтого, такого медового янтарного кольору. Тобто прижиттєво він інший колір мав. І тому було прийнято рішення розкрити його і надати його первого того авторського замислу.
На думку фахівців, ясеновий стіл на замовлення виготовляв висококласний майстер. Незважаючи на тверду породу деревини та використовуючи ручні знаряддя, він створив справді якісну і дуже гарну річ.
Ручна робота завжди відрізняється тим, що деталі між собою вони підпасовувались на такі складні столярні з'єднання. Якщо подивитись по кутах, і от сама стільниця зроблена таким чином, що є зовнішня рама, потім внутрішнє поле стільниці, і це все підпасовано, зашиповано, зібрано, і з часом отакі технології зменшують оце деформаційні зміни в стільниці.
Разом з тим, час зробив свою справу, і певні зміни та руйнування відбулися.
Руйнація відбулася саме старінням деревини, тому що утворилися повздовжні тріщини, що є признаком всихання деревини, коли йдуть лінійні зміни.
де деревина більш всихається по ширині, а не по довжині. І тому прийдеться ще вставити сюди фрагменти деревини, щоб відновити його цілісність.
Унікальності додавали нетипові для того часу ніжки стола. Вони були на роликах, які до нашого часу збереглися не всі.
Дуже цікава особливість була, що при обстеженні, коли це було зроблено на базі музею, ми виявили те, що одна ніжка була, скажімо, доповнена фрагментом від підсвічника. Тобто там, на перший погляд, якби було незрозуміло, що то, але коли ми його демонтували, то виявилося, що це саме фрагмент від підсвічника. Тобто в нас шість цих ніжок опор колесиків колищаток були, 4 з них були автентичні, якби збережені із роликом. Один там лише зберігся штифт, а на цьому саме шостому була вставлена якби чаша від підсвічника. Це для того, щоб компенсувати висоту.
Відновити втрати, укріпити та законсервувати деревину – такі завдання стояли перед спеціалістами. Разом з тим, реставратори вирішили зберегти сліди побутування предмету, зокрема потертості на стільниці, які розповідають про активне використання цього предмету. Власне, як і стільців, виготовлені на фабриці Войцехов за технологією відомої австрійської фірми «Тонет», стільці були ідеальні та після вжитку потребували відновлення.
Коли ми стільці ці зберемо, ми побачимо, як використовували стільці в побуті, що вони однаково потерті, тобто всі були рівні за столом. Ну, така особливість, досить вони в сім'ї гарно експлуатувались, бо вони такі значні потертості на спинках, біля ніжок.
Крім природних потертостей, стільці мали значні пошкодження сидіння, які, на відміну від корпусу, виготовлені не з бука, а з вільхи та берези.
Оригінальні сідушки, які зараз, які здубльовані зараз, вони, це все були втрати із фрагментами втрат масиву. Тому зараз здублювали це все, повторивши оцю форму сидіння, виготовивши саму матрицю, на якій ми заклеїмо, потім відновиться оця частина втрачених, ну і десь підтонується вже. Отвори теж відновляться ці всі, щоб візуально не буде видно, що хтось сюди втручався.
Використовуючи метод дублювання та інші фахові прийоми, реставратори надали меблям експозиційного вигляду. Відновили й малюнки сестри Миколи Дмитровича Вікторії, на яких зображено будинок, де проживала сім'я, та вулиця, на якій він знаходився. Крім того, рукопис музичного твору композитора «Ой сів та поїхав».
Малюнки написані дуже такими Неводостійкими чорнилами намальовані, дуже складні в роботі. І це займає багато часу. Вони не мали експозиційного вигляду, вони були забруднені в плямах, в розривах, покороблена основа була. Ми зробили реставрацію цих робіт, видалили плями, бруд, підклеїли розриви, звели <clears throat> утрати, доповнили і відпресували.
Складна, копітка і тривала робота з відновлення меморіальних речей родини Миколи Леонтовича завершена. Відреставровані предмети повертаються до музею. Хвилююча мить. Останні штрихи, і піаніно постає в усій красі. Його вигляд неперевершений. Почесне місце займає обідній стіл та стільці. Милує око розкішний килим.
Сьогодні відбулася важлива подія у музеї композитора Миколи Леонтовича. З реставрації повернуто меморіальні предмети родини Леонтовичів. Завдячуючи гранту посольства США зі збереження культурної спадщини, відреставровано стіл зі стільцями, малюнки сестри Вікторії, килим, легендарне піаніно, на якому вчився грати сам композитор, рукопис нот «Ой сів та поїхав». Тож запрошуємо відвідати музей композитора Миколи Леонтовича з оновленою експозицією.